Вчені хочуть допомогти налагодити єдину економічну політику в державі. Проаналізувавши історію українських фінансів і порівнявши її зі світовим досвідом, скерують політикам свої рекомендації.
Після розпаду Радянського Союзу Україна так і не змогла налагодити власну економіку, кажуть фахівці. В дев'яносто третьому ми вже стали рекордсменами Європи за інфляцією та зростанням цін. Нині ситуація не настільки критична, проте економічні показники України падають стрімко.
Відбувається падіння і як макропоказників, як В В П за перший квартал це мінус сімнадцять і шість відсотка, і промисловості за чотири місяці це двадцять один з половиною відсотків, а відповідно і сільське господарство вперше почало падати, а за падінням промисловості йде і зниження вантажу обороту, зниження будівництва і так далі, і так далі.
Збудувати нову економіку можна, переконують фахівці. Потрібно лише змінити модель, перейти від споживацької, де акцент роблять на торгівлю, до моделі, в якій розвиваються інші галузі, які стануть локомотивом української економіки.
У нас є галузі, які сьогодні є реально годівниками економіки, годівниками, зокрема, валютних надходжень. Це традиційна металургія, хімія, сільське господарство.
Навіть наші чорноземи не в змозі скасувати один з базових законів економіки – закон віддачі. Або вона зростає, або вона падає з обсягом виробництва.
Нині Україна бореться на двох фронтах. Допоки не врегулюють конфлікт на Донбасі, українській економіці буде важко вижити, кажуть експерти. А також необхідно провести переіндексацію зарплат і пенсій. Робити це потрібно поступово, щоб не запустити маховик інфляції, кажуть економісти. Яна Мацієвська, Ігор Коркодим, новини У Т Р.